За запрошення. Я рідко, на жаль, буваю е, присутня на подібних заходах, але зараз неодмінно перегляну е, свій, свій календар і неодмінно внесу свою участь до подібних заходів, оскільки сьогодні отримала море задоволення від спілкування з колегами і від їхніх чудових виступів. І так, передусім, якщо можна мені би переключати слайди. Чудово, дякую дуже. Ми сьогодні з вами поговоримо про кадровий голод. Багато дуже сьогодні було ссилок на те, що ми всі потерпаємо від нестачі персоналу. Да? І передусім я би хотіла все-таки розібратися, що це. Чи це все-таки голод, чи це обмежений раціон, який на сьогоднішній день у нас існує. Ми говоримо просто про нестачу персоналу, який вже ми говорили про проблеми демографічного характеру. І, на жаль, ці проблеми з нами залишаються. Вони нікуди не подінуться, ми всі розуміємо, що населення старіє. Знову ж таки, проте разом з тим, давайте будемо відвертими. В деяких місцях є брак персоналу. Візьмемо Київ. Да? Робочих спеціальностей в Київ а, є велика кількість. Проте кількість персоналу, який готовий розглядати робочі спеціальності, суттєво менший, оскільки вибір великий. Проте, якщо ми візьмемо регіональні міста, де е, є населення, готове працювати, і там катастрофічний брак роботи, ми говоримо про що? Про відсутність певного рівня кваліфікації, який може застосовуватися для тих чи інших робіт. Тому я би не говорила про відсутність персоналу як такого, я би все-таки акцентувала увагу, що робити з тим дисбалансом, який виникає у нас на ринку праці через нестачу відповідної кваліфікації. І так, давайте от сьогодні, знову ж таки, мене прям потішило, що сьогодні коментарі якраз і були від наших спікерів на рахунок того, що в нас катастрофічна невідповідність нашої системи освіти потребам бізнесу. І це є факт. Да? Ми говоримо про те, що ось звучала, звучала цифра вісімдесят відсотків молодих людей, тобто фактично людей, я маю на увазі молоді, да, від там, сімнадцяти до двадцяти одного року отримують вищу освіту, вступають до вузів. Да, у мене ця цифра дещо нижча, сімдесят три відсотки, проте так чи інакше від сімдесяти до вісімдесяти відсотків нашої молоді віддає перевагу вступу до вищих навчальних закладів. Але проблема є в тому, що майже половина випускників, майже половина випускників вишів не працюють за спеціальністю. Тобто фактично всі ці бюджетні кошти, всі ці батьківські кошти, які були вкладені в їхню освіту, вони фактично не окуповуються, тому що вони не застосовують ті знання, які вони отримують. Так? І все це є велика проблема. Наступна проблема, а чому ж наші, знову ж таки, наша молодь нехтує можливістю вчитися У професійно-технічних училищах, які нікуди не поділися, яких є достатньо велика кількість у нас, але вони втратили свою популярність. Чому? Абсолютно відповідь проста. Застаріла матеріально-технічна база, да, негнучкі викладачі, нецікавий рівень навчання, а ще гірше – спеціальності, які, власне кажучи, готують нашу молодь, да, вони не востребовані на ринку, їх просто немає. Тобто фактично молодь що робить? Вона віддає перевагу престижній вищій освіті і потім, знову ж таки, її абсолютно жодним чином не застосовує. І це є велика проблема. І коли ми говоримо, наприклад, про виробництво, я абсолютно переконана, що ті компанії, які, от ті представники компаній, які сьогодні є, і які мають виробничі, виробничі підрозділи, да, які мають виробництво, от я впевнена, що, Олена, якраз ви знаєте, як ніхто, це катастрофа. Я зараз працюю в компанії Sanofi, це фармацевтичний бізнес, ми не маємо виробництва. Проте мій попередній досвід, багаторічний досвід, майже двадцять років я пропрацювала в еф ем сі джі компаніях, да, це був Kraft, це був ес бі Miller, і це була тотальна катастрофа, я вам скажу, знайти фахівців на виробничі підрозділи необхідні. Да? Я пам'ятаю абсолютну, просто абсолютний колапс, коли ми зробили очисні споруди і виявилося, що на очисних спорудах просто немає кому працювати. Ми не маємо фахівців, які розуміються на очисних спорудах. Тому і, і таких маса прикладів. Да? На виробництві це технологи, брак технологів, брак, знову ж таки, операторів кваліфікованих і так далі. Тобто ми говоримо про те, що є, власне кажучи, велика кількість пропозицій, проте, знову ж таки, попит чомусь відстає, попит відстає. Да? Тобто ми говоримо про те, що немає, знову ж таки, молодих людей, які би були готовими. І тут для нас, як для ейч ар, це серйозна, знову ж таки, серйозний виклик, що з цим робити і як все-таки приваблювати ту молодь, яка буде не лише розглядати, да, позиції білих комірців, а все-таки буде готова розпочинати свою кар'єру із робочих спеціальностей і, зрештою, да, доростати до достатньо серйозних е, уже е, посад. Далі ми говоримо, знову ж таки, от згадала я вже цей дефіцит, да, тобто дефіцит навичок. І це, знову ж таки, що з цим робити. Я добре пам'ятаю, що ми з цим робили. Ми навчали людей. Тобто, якщо б нам не вистачало водіїв, наприклад, навантажувачів, ми заключали договір із навчальним закладом, який готує, і просто всіх абсолютно без винятку вантажників ми, власне кажучи, навчали на вміння керувати, да, навантажувачем. А далі виникає наступна проблема, як їх утримати. Тому що ми вкладаємо кошти, ми їх навчаємо, як тільки вони отримують додаткову спеціальність, вони починають розглядати більш вищі пропозиції з вищою заробітною платньою і так далі. Тобто тут треба, знову ж таки, діяти на упередження, а не стикатися з проблемою, коли, да, ви навчили, але навчили для конкурента, а не для себе. Тобто тут мають бути, знову ж таки, запущені механізми, які дозволять вам передусім е, уникнути, да, цих проблем із плинністю кадрів, яка в Україні шалена. Давайте будемо відвертими. Да? Тобто ми говоримо, наприклад, про дані, що еф ем сі джі, наприклад, на ринку, да, сімнадцять відсотків плинність кадрів, на фармринку вісімнадцять відсотків. Тобто це мобільність персоналу. Ми говоримо про те, що персонал, да, вісімнадцять відсотків щороку персоналу от просто мігрує від компанії до компанії. Коли ми говоримо про дефіцит, наприклад, навичок у фармгалузі, це катастрофа, наприклад, із market access. Да? Тобто це спеціалісти із е, забезпечення доступності ліків. Да? Ми говоримо про дуже своєрідну професію, хоча вона зараз на ринку надзвичайно востребована, жоден вуз не готує цих фахівців. І навіть суміжної професії якоїсь, якби ми могли, да, використати, от ви прекрасно розумієте, що її просто немає. Да? Запитання, чому ж так повільно реагує наша освітня система на потреби бізнесу? Тому що ніхто, власне кажучи, не переймається цими проблемами. Ми говоримо про те, що да, президент навіть говорить, піднімає, піднімає питання про рівень безробіття і так далі. Проте, знову ж таки, серйозних кроків ми не бачимо зі сторони держави. Тому ми самі вимушені діяти і готувати цих фахівців, да, молодих спеціалістів. Я дуже рада, що ми маємо там, наприклад, освітні програми для студентів. Ми вибираємо цей потенціал, який, яким володіють діти. Да? Вони, вони зараз абсолютно відкриті до всього нового. І ми починаємо їх навчати самостійно. Для того, щоб, власне кажучи, хоча б якось підготувати той кадровий резерв, який на сьогоднішній день так необхідний кожній компанії. Ну як не згадати трудову міграцію, друзі? шістнадцять відсотків, шістнадцять відсотків працездатного населення України працює за кордоном. І це лише ті дані, які більш-менш офіційні. А ми говоримо про неофіційну, та, міграцію, тобто ми нелегальну міграцію, яка, яка, я абсолютно переконана, є дещо вищою навіть, особливо в сезонні, для сезонних робіт. І це також велика проблема. Да? Тобто фактично ми говоримо про те, що найбільш активне таке населення, да, яке драйвове, воно не боїться змін і так далі, воно залишає нашу країну. Ми говоримо про молодь, яка на сьогоднішній день, ви знаєте, от мене, наприклад, я покращую демографічну ситуацію, в мене два сини є. І от старший син, він закінчив Києво-Могилянську академію, бакалаврат. А менший син мій сказав, дивлячись, як вчиться старший, <laughs> він сказав: мама, я не хочу поступати в Україні у вуз. Все, він зробив висновок, Києво-Могилянська академія. Я завжди дуже пишалася цим закладом і вважаю, що це один з найкращих закладів. Проте все-таки, давайте будемо відвертими, освіта не, не є такою зараз, як вам сказати, ну, напевно, предметною дійсно. Знаєте, колись у мене був просто культурний шок, ще десь років, напевно, десять тому, Ми шукали у логістику спеціаліста, до нас прийшла чудова дівчинка, чудова, червоний диплом економічного факультету. Червоний диплом економічного факультету. І ми вирішили, що вона прекрасна, ми з нею поспілкувалися, вона абсолютно була чудова. Ми даємо їй тести, ми не використовували е, тести, да, при прийомі на роботу. Оскільки це логістика, робота з договорами і так далі, ми даємо їй простенький тест рівня спеціаліст, математичний тест для того, щоб все-таки перевірити, наскільки вона все-таки уміло, да, робить розрахунки, володіє цифрами хоча б, да, щоб не робити помилки у договорах. І в мене було просто, ви знаєте, шок, шок, коли я побачила, що дитина зробила зі ста відсотків аж на два. два відсотки зі ста з червоним дипломом економічного факультету. І ми, ви знаєте, мене, мені було дуже шкода, звичайно, ми відмовили, оскільки ризики досить великі, і посада передбачала вміння володіти все-таки, да, там, цифровою інформацією і так далі. На жаль, цього не склалося. І, на, і не її вина. І після цього я весь час говорила про те, що діти не винні, що їх не навчили. Да? Тобто проблема не в них. І я впевнена, що вона дуже ретельно вчилася, вона була дуже відповідальна, але, на жаль, наша система освіти не дозволяє нам цього робити. Наступне, наступне питання, друзі, це низька мобільність всередині країни. Я вже говорила про те, що в нас деякі регіони потерпають від нестачі робочих місць, в деяких їх занадто багато, проте в нас в Україні досить низький рівень мобільності людей заради роботи і кар'єри. Давайте по, да, ну, тобто фактично так. Тобто люди пояснюють це тим, що я піклуюсь про сім'ю, в мене тут батьки, в мене тут сусіди, в мене тут будинок і так далі. І вони не готові, да, так як в інших розвинених країнах, рухатися туди, де є робота, рухатися туди, де є заробітна платня. І, і, і це є факт. Да? Тобто вони будуть жити в злиднях, перебиватися якимись тимчасовими заробітками, проте, знову ж таки, будуть дотримуватися цієї архаїчної позиції, що все-таки де я народився, там я маю, маю жити. Боротьбу про талантів не буду говорити. Ми всі, ми всі маємо конкуренцію, всі ми намагаємося утримати наших людей, привабити тих людей, які представляють для нас інтерес. І це є, і ми всі прекрасно розуміємо, що ми живемо, знову ж таки, в такому світі. Але я хочу наступний все-таки вказати чинник. Це, знову ж таки, абсолютно неоднорідний ринок заробітної платні. Він наскільки у нас хаотичний, що наші, ви знаєте, європейські колеги, коли бачать наші обзори ринку, от ми використовуємо, я від завжди віддаю перевагу хоча б двом обзорам, для того, щоб хоч якось моніторити ситуацію. Тому що один обзор, він, як правило, не дає такої е, повної картини. І я вам повинна сказати, що по деяких позиціях дані, які я отримую, навіть від я, ми говоримо, да, про професійні обзори, надані міжнародними компаніями, поважними і так далі, вони відрізняються, заробітні плати по позиціях відрізняються вдвічі.
Як таке може бути? Да? Вдвічі. Тобто ми не говоримо про десять-п'ятнадцять відсотків, який допускається, наприклад, на, на європейському ринку, все-таки є певна flexibility, да, у, знову ж таки, у, у, на, на ринку заробітних платней, платень. В Україні він абсолютно хаотичний. Тому що для того, щоб все-таки якимось чином привабити фахівців, компанії деякі е, готові переплачувати і, і суттєво причому, та при цьому, е, наприклад, абсолютно не нехтуючи тим, що в них на таких самих посадах працюють люди, вже працюють роками і отримують вдвічі менше. Ну, тобто я вважаю, що це дуже хибна позиція, вона є невірною позицією, проте маємо, що маємо, і зараз намагаємося якимось чином з цією ситуацією, власне кажучи, жити, боротися. Наступне питання – застаріле законодавство про працю. В сімдесят четвертому році був випущений, виданий та, наш Кодекс законів про працю в Україні. Ми вже десять років чекаємо його оновлення. І нас щоразу кажуть, ось уже є проект, ми зараз його вже будемо підписувати. Ось зараз буде проект, зачекайте, зараз ми вносимо ще остаточні зміни, ми будемо підписувати сімдесят четвертого року. Такі поняття, як аутсорсинг персоналу, взагалі жодним чином там не відображені. Ми ходимо постійно по лезу бритви, маючи цей аутсорсинг, і ми від нього не можемо відійти, тому що це потреба бізнесу, да, ми його маємо. Проте нам щоразу викочують наші юристи всі ті ризики, які потенційно ми маємо, да, працюючи абсолютно з поважними компаніями, маючи абсолютно прозорі контракти і так далі. Проте ці ризики існують лише через те, що в законодавстві це поняття майже не прописано жодним чином. Да? Тобто тут маса є якихось, знову ж таки, пасток для бізнесу, в які ми можемо потрапити, використовуючи це, знову ж таки, використовуючи цей сервіс. І так, що ж ми робимо? Коротесенько, буквально, що ж ми робимо? Перше, що ми, що ми зробили, це ми перейшли на так звану ер пі о-модель. Recruitment Process Outsourcing. Я не знаю, чи ви стикаєтесь, я впевнена, що ви про це чули, я впевнена, що багато хто вже, власне кажучи, має, має це. Ну, ви знаєте, я наскільки втомилася за роки багаторічні, за свою багаторічну роботу в ейч ар, від рекрутингу як такого і від тих проблем, які в нас є, починаючи від того, що коли я ще на, на там, багато років тому відповідала якраз за ейч ар, да, на виробництві, і я дуже добре пам'ятаю, в мене мій підлеглий весь час сказав, тобі не можна їздити нікуди в відрядження, йти в відпустку і так далі, тому що коли тебе немає, щоразу на запитання на нашому менеджмент-комітеті, чому не виконали план, звучить фраза, тому що ейч ар не дав людей. От. А коли я була, я тут же вступала в полеміку і вимагала конкретних даних, скільки ейч ар не дав людей і так далі. Виявлялося, що ми не зробили, наприклад, план, тому що не вистачало одного вантажника, да, в той час, коли у нас цих вантажників сорок п'ять. От. Але оскільки одного не вистачало, план не зробили.
Тобто ви розумієте, що це завжди була маніпуляція з боку, там, знову ж таки, виробництва і так далі. Проте, ну, давайте будемо відвертими, рекрутинг – це завжди дуже важка тема для ейч ар, оскільки ми завжди хочемо отакого, отакого, якогось такого, причому за такі, отакі, такі трошечки менші гроші, ніж, знову ж таки, наші кандидати хочуть. А такого дуже тяжко знайти. Тому, власне кажучи, та робота, яка лягає на наші плечі, вона є дуже-дуже суттєва. Тому що ми зробили? Ми перейшли на, е, на аутсорсинг. І це суттєво покращило ситуацію. Чому? Передусім через те, що ми маємо можливість використовувати ресурс, яким володіє все-таки компанія, яка професійно займається цим. Є консультант, який виконує цю роботу, сидячи у нас у офісі, да? Він є контактною особою всіх наших хайринг-менеджерів. Він бере на себе повністю весь процес від початку до кінця, да? Від, починаючи від створення заявки у системі і закінчуючи уже випробувальним терміном. При цьому, якщо не вистачає його власного ресурсу, оскільки бувають піки, коли дуже багато у нас, наприклад, вакансій і так далі, в такому разі компанія залучає додатковий персонал, додатковий ресурс, да, на, наприклад, ресерчерів, які починають там шукати і так далі. Тобто повністю весь процес він супроводжується професіоналами, да, які проводять навчання, готують і рекрутерів і так далі, і тому подібне, що суттєво покращило ситуацію. І я повинна сказати, що лише зараз я не маю практично жодної проблеми, пов'язаної з рекрутингом, і якість кандидатів, навіть я можу точно сказати, покращилась і так далі. Тобто є в цьому очевидна перевага, очевидна. І тому я все-таки вас закликаю розглянути це як потенційну можливість, тому що навіть це збільшення, деяке збільшення витрат, яке потенційно є, якщо ви все-таки прокалькулюєте, ви побачите, що воно цілком виправдане. Наступне, ми дуже е, е, активно, да, намагаємося залучати наших людей до, е, до, до розвитку. Причому розвитку не лише у вертикальному нашому розумінні, тобто всі люди розглядають лише вертикальний ріст своєї кар'єри. Ми завжди говоримо про те, що, ви знаєте, от lateral move, lateral moves, да, тобто, іншими словами, перехід на подібні позиції, навіть в інші підрозділи і так далі, суттєво збагачує досвід. І фактично готують там якраз цих той необхідний персонал, який нам так потрібен. Тому ми оплачуємо переїзд до інших міст. Тобто ми дивимося, де нам, нам, нам потрібні фахівці, і якщо, наприклад, навіть це зовнішні кандидати, які, в яких ми, яких ми потребуємо, наприклад, і так далі, то ми готові розглядати все-таки додаткові витрати для того, щоб допомогти людям у переїзді. При такому ставленні, ви знаєте, і, і наші співробітники, да, вони все-таки більш охоче розглядають переїзд до іншого, до іншого міста. І, і зараз це все-таки є якимось певним рішенням для, ну, рішенням тої проблеми, яка, яка, яка виникає в зв'язку з нестачею. Підготовка кадрового резерву, довго не буду зупинятися. Абсолютно очевидно, що ми всі говоримо про succession plan, про те, коли ми починаємо аналізувати, да, ми щороку, да, маємо talent review, ми щороку оцінюємо персонал, щороку ми знову ж таки працюємо над створенням а, нашого кадрового резерву і так далі, над визначенням тих людей, які потенційно можуть займати більш вищі посади і так далі. Проте, якщо говорити дуже критично, то він дуже-дуже слабо дотримується. Тобто ми це робимо, да, але робимо, знову ж таки, більш технічно, ніж предметно. Для нас дуже важливо все-таки готувати персонал не на папері, да, а готувати персонал по факту. Тобто, іншими словами, робити все для того, щоб наші люди мали прекрасне розуміння, куди вони будуть рухатися, як вони будуть рухатися і так далі, куди вони хочуть рухатися. І знову ж таки, не лише очікували, що компанія їх буде далі якимось чином мотивувати і, і, і якимось чином, знову ж таки, просувати, да? А щоб все-таки було внутрішнє бажання і внутрішнє бажання до того, що треба вкладатися в власний розвиток. Да? Тому, звичайно, над цим ми працюємо разом із керівниками. Ну і утримання персоналу. Тут я хочу особливо зупинитися на цьому моменті. Чому? Тому що утримання персоналу, ми всі, знову ж таки, ми всі говоримо про те, що плинність достатньо велика, треба якось зробити, забезпечити, да? Те, забезпечити утримання тих людей, які є абсолютно критичними. В цьому плані, попри, да, такі гігієнічні фактори, як заробі-, рівень заробітної платні, рівень тих соціальних бенефітів, які ми пропонуємо і так далі, я би особливу увагу хотіла акцентувати на важливості управлінського складу, на важливості керівника в ру-, як, як основного, да, інструменту в утриманні персоналу. Особливо це відчутно зараз, коли ми маємо пандемію, ми маємо дистанційну роботу. Для того, щоб все-таки бути ефективним у керуванні командою, е, мають бути певні навички управління командою дистанційно. Я в цьому абсолютно переконана. І я вам повинна сказати, що комусь це вдається, і дійсно ми маємо гарні результати, а в когось є повна катастрофа. Да? Тобто я точно так же, як керівник має володіти навичками управління а, дистанційно своїми людьми, точно так же, як і навички мають бути присутні у людей. Ви розумієте? Тому що досить часто ми стикаємося з ситуацією, коли люди, наприклад, абсолютно розгублені, їм не вистачає спілкування, їм не вистачає контакту, наприклад, з керівником. І ми не говоримо про ефективність як таку роботи, да? Ми говоримо про стан людини в залишку, що він відчуває, як він відчуває себе під час, наприклад, роботи, да, і після роботи також. Наскільки він все-таки задоволений тим, як пройшов його день. І дуже часто зараз ми стикаємося з ситуацією, коли люди, наприклад, дійсно, ну, вони, вони, ну, вони абсолютно розгублені, вони не розуміють, як далі вони будуть працювати в цьому форматі.
Тому навіть коли ми зараз говоримо про те, що ви можете працювати дистанційно, у нас досить високий, хоча ми зараз дещо змінили, все-таки говоримо про те, що хоча б п'ятдесят відсотків часу ми очікуємо, що люди будуть в офісі. Чому? Тому що для того, щоб утримати цей командний дух. Оскільки зараз все-таки так чи інакше, оця от віддаленість один від одного, віддаленість від, від, знову ж таки, від своєї команди і так далі, вона починає впливати на, на стосунки всередині. Да? Тому тут от особливу увагу я би закликала звернути на те, яким чином ваші керівники, наші керівники, тому що ми точно так же над цим працюємо, наскільки ефективна оця от управлінська, да, управлінський цей, наскільки ефективний управлінський елемент а, от керування дистанційно. А, у нас зараз також трансформація відбулася, і ми стали частиною, так, ми стали частиною ем, ем сі о, тобто це Multi-Country Organization, так, так звана, ви, можливо, чули про це поняття і так далі. А відтак у нас дуже багато команд, вони мають керівників де-інде. Тобто фактично усі у нас підрозділи, да, абсолютно всі функції, керівники сидять абсолютно в, інш, в різних країнах. І фактично оцього контакту, прямого контакту, да, із керівниками не вистачає. Да? Тому зараз це такий особливий елемент, над яким ми зараз працюємо, щоб все-таки допомогти і керівникам правильно, і, знову ж таки, і, і ефективно управляти своїми командами. Точно так же і командам, да, відчувати себе захищено і спокійно у такій віддаленій роботі.